На Андрія що робили?
У нас у селі баба хата, наче у Сокурів знайшли, у, у твої, у свекрухи твоєї.
Пуста, ага, до свекрухи.
Там дівчат було багато. І там завжди калату хапали, гуляли.
Гуляли.
Це ми зносилися там, хто борошно, хто там яке яйце, хто це, пекли, пекли цю калату пекли і тут хапали.
Калату
А та баба йшла собі в бородані до дочки. І ми там гуляли, і хлопці, і дівчата, і на кочерзі їздили.
гуляли.
Пекли калату. Вона у вас була на дріжджах така,
Ні, на, на соді.
На суд.
на соді.
На соді.
Ви її якось прикрашали?
А як же? Поприкрашали калини туди, там конфети якісь, вішали до стелі туди.
Туди, да.
І хлопці такі ж були, хлопці всякі. Пан
Так.
А тоді
Кочергинський, Калитинський.
Пан Кочержинський – це хто?
Той, що на кочерзі їздить.
на кочерзі їде.
Їде. Пан Калитовський стояв. Чого він там стояв?
А глядів же ж цього, щоб вже ж, як буде їх, будуть йти кусати калиту, то він ладний мазнуть же чимсь, квачом же ж.
А у нього був квач.
Мазали. Да.
З чим?
Квач, та. Ну, щось там не...
Чи в сажі якоїсь, чи в чомусь такому.
<laughs> Да, да.
Так. Оце він стоїть з цим квачом.
Да.
Все під'їжджає на кочерзі.
Квачом, да.
Да.
Якщо вхапа, то вхапа, як не вхапа, то получе квачом.
Квачом.
Ага, як не вхапає. А вона ж оце що?
Висе.
Гойдається, на, на стрічках гойдається.
Гойдається. І так же височенька, це ж, мабуть, треба.
Да, а я вже височенько треба повісити її таку.
<laughs> Да. Ну, щоб достали, все одно, щоб достали.
Да. Да. А він же ж їде на кочерзі,
Да.
Угу.
і він же ж руки тут у нього, да?
Ну, він же ж глядить, вже ж приїхав та й глядить.
Да. Угу.
Ага.
<laughs>
Уже ж він руками її не дістане, це ж треба чим діставати?
Да. Ну, Калитовський глядить же ж теж ж.
Да. Зубами треба.
Зубами, ротом треба якось ухватити його.
<laughs> Ухапить, да.
Да.
А ви ж ніколи цього не робили.
Я?
Да.
Конечно, нет.
Ні.
Ні.
М.
Ви в городі прожили.
Конечно. О.
А в нас таке було. А хотілося ж, Боже, матері просимо, дайте те, дайте.
А воно таке.
А то ж бідність така була. Дайте й борошна, але ж давала мати. І зносилися до кубки всі-всі.
М.
І сахару стаканчик, і борошна, і всього. І спекли ту калиту, і оце так гуляли.
Да. Гуляли.
Це тільки хлопці її кусали, чи дівчата теж?
Ну, дівчата теж, а я всі, хто, ма- хто цього.
Та й дівчата теж, всі, хто гуляв там.
Потім її обкусали, обкусали, і що з нею робили?
А тоді розрізали та й їли, якщо, якщо не дойде.
Та їли. А на столі у нас же ж дівки, мабуть, приготували їсти.
А як же, готували ж.
Готовили ж тоді їсти. А як?
Хлопці залишались ночувати чи йшли додому?
Ой, було всякого. Колись Колись оце ж в цій хаті гуляли, гуляли, дівчат багато, бо там і вишивали, сиділи і все. Гуляли, гуляли, поки повипроважали ж тих хлопців.
Угу.
Повипроважали. Ну, треба дівчатам кудись побігти, бо це ж цього на двір боялися йти. Ну, так, пішли до відра до якогось, бо тоді ж хіба цього. А вони стоять на припічку, два хлопці. Припічок, вони повилазили. Гриша і Санько Ніно.
А?
На припічку. Боже, яке тоді було. Я його ніколи, я цього й не забуду ніколи, навірно.
Ну, я такого не знаю. Я цього не знаю.
Ну, бо ти ж хіба ти гуляла.
Я ще цього не, я ще не була там.
Ти ще тоді, і тебе ж і не було тоді.
Я ще мала була.
Ти ще мала була. Це
Таке було, що оце хлопці двері зав'язували.
було. Позав'язують, позакручують там цього. Ну, котрі такі були, а всякі ж були, що й їх не хотіли пускати до хати.
Ага.
Всякі ж хлопці були, то котрі такі були цього, то тих і дівчата любили, котрі такі круткі були, бойовіші.
Бойові, ге.
А котрі такі, то їх ніхто й не приймав, їдь собі далі туди.
Ага.
А дітей же багато тоді було.
Угу.
Багато було хлопців і дівчат.
А на Андрія дівки не ворожили, ні? Собаку не заводили, балабушек не робили.
Ні, балабушок не, ні, такого не було.
А долю не кликали, ні?
Може, хто і кликав, то хто його про себе що розкаже.
Ой.
Ходили до клубу чи збирались на вечорниці?
Ну, тоді вже збиралися на вигон, як тепло було. А як цього, то ходили ж, у нас же ж клуб був такий, теж хатина така була, і магазин, і магазин, і клуб, усе коло купи було.
Ну, в клуб ходили ж.
А на вечорниці збиралися, ви кажете, що вишивали?
Окім. Да, збиралися.
До кого збиралися?
Оце в цю хату. Оце в цю, цю.
Оцю ж цю хату збирали.
І в нас, і в мене, допустимо, у хаті теж дівчата були небагато, ми теж сиділи до каганця. До с- Тоді ще свічок не було.
Угу.
А гасочка, і вишивали, і хрестиками такими ж вишивали.
Угу.
Теж ж сиділи і вишивали.
А хлопці приходили?
Та їх не пускали вже тоді.
Не пускали, так.
На вишивання вони, це так як гульня якась,
Да, туди не йшли.
Да.
а так то їх ніхто не пускав, тих хлопців.
Угу. Угу.
Що ж вони будуть робити? Дівчатам треба вишивати, рушники вишивали,
Да, щоб не мішали.
Угу.
щоб не мішали, да.
А вони ж мішать будуть.
А ну да,
Звісно, що да.
Конечно. Та це ж
<laughs>
мішати.
понятно.
Це ж хлопці.